Француз з українським серцем, відомий органіст, який не побоявся і у розпалі широкомасштабного вторгнення російських військ самотужки приїжджав до нашої держави з гуманітарною допомогою. Жан-Марі Леруа став великим другом України, адже друг пізнається в біді. Орган завжди був для музиканта любов'ю всього життя, і саме з цим інструментом пов'язане перше знайомство з Україною у 2003 році.
На той час я був директором музичної школи в передмісті Парижу. Однією з викладачок цієї школи була українка Тетяна Злотова, яка дружила з директором музичної школи імені Миколи Лисенка в Києві. Вона була першою, хто запросив мене в Україну. Перші контакти були на відстані, а з 2014 року я приїжджаю в Україну кожного року, крім 2020 року, коли був ковід.
У 2014 році Жан-Марі планував поїхати в турне Україною, але через окупацію Криму відклав його. Врешті навесні йому все-таки вдалося відвідати з концертами низку міст України, серед них Луганськ. Музикант був останнім органістом, який виступив там до окупації міста.
Філармонія надала мені двох тілоохоронців, я не мав права виходити з готелю. Мене возили на машині тільки на концерт, репетицію, туди і назад. Наприкінці концерту директорка філармонії сказала, що є невелика проблема. Через воєнні дії сполучення з Донецьком перервано. Я сказав, що не можу пропустити свій літак з Києва через 2 дні. Я маю туди потрапити. Наступного дня я поїхав автобусом з Луганська на Київ. Весь час слідкував за маршрутом в інтернеті, щоб бачити, де є воєнні дії. І цей маршрут був дуже небезпечний. Спочатку автобус їхав трасою, а потім все меншими дорогами та стежками. Врешті ми приїхали на блокпост. Я тоді подумав, дуже сподіваюся, що це український блокпост, тому що якщо це не так, це велика проблема. На щастя, це був жовто-блакитний блокпост, і я заспокоївся. Десь через 23 години ми вже були в передмісті Харкова. Ось чому, коли мені кажуть про війну в Україні, я кажу, що вона почалась не у 2022 році, а в 2014.
Коли Жан-Марі Леруа дізнався про повномасштабну збройну агресію Росії 24 лютого 2022 року, першою реакцією були сльози. Тоді органіст зрозумів, що не може сидіти, склавши руки.
Коли я повернувся з роботи додому, я сказав дружині: я маю щось робити. Вона відповіла мені: ти ж не можеш брати в руки кулемет. Я сказав так, щоб брати зброю, я занадто старий, але, тим не менш, я мушу щось робити. Отже, я вирішив звернути свою увагу на благодійну діяльність. Я сконтактував перш за все з церквою. Люди з церков почали мені дуже допомагати. Збирали речі, формували їх, організовували. Також я брав участь у багатьох різних заходах на підтримку України. Ще я намагаюся якомога більше інформації публікувати на своїй сторінці у Facebook, тому що не всі люди у Франції обізнані з тим, що відбувається. Я бачу, що є дуже багато брехні, яка циркулює у засобах масової інформації. Не всі ЗМІ стоять на боці України. Дуже багато правих або крайньо правих ЗМІ є більш проросійські, тому я намагаюся це все спростувати.
Однак на цьому француз не зупинився. Пан Жан-Марі за допомогою парафіян своєї церкви почав активно збирати гуманітарну допомогу для жителів України.
Ми зробили список того, що необхідно на перший час. Якщо б не було цього списку, який я розповсюдив серед своїх парафіян, друзів, знайомих, це була б просто одежа, тому що люди не завжди знають, що потрібно насамперед. Таким чином, серед речей присутні теплі ковдри, медикаменти. Один з моїх знайомих парафіян, який працює в аптеці, приніс медикаменти на 700-800 євро. Серед речей є такі, які дуже вражають. Наприклад, один парафіянин з інвалідністю мав два пересувних крісла. Одне він подарував для українців. Ще один дуже зворушливий момент, коли діти віддавали свої іграшки, щоб передати в Україну.
Попри ризики та небезпеку, Жан-Марі Леруа наважився самотужки доправляти в Україну зібрану гуманітарну допомогу. Перша поїздка була вже в березні 2022 року.
У 2022 році я приїжджав на своєму автомобілі. Він був повністю забитий допомогою. Настільки, що моя валіза була поруч зі мною на передньому сидінні, а все решта було завалено різними речами. Я привозив гуманітарний вантаж не лише у Чернівці, але й в Білгород-Дністровський. Там проживають мої знайомі, які довгий час працюють, і цей регіон постраждав більше. Тому перша допомога відправлялась саме туди. Цей гуманітарний вантаж передавали в церкву. Медикаменти одразу поїхали в армію на фронт. Збирала цю допомогу моя донька. Вона працює в лікарні в Турі, неподалік Парижу. Вона зробила збір серед своїх співробітників та знайомих. Це були медикаменти, іграшки, продукти харчування.
Поряд з гуманітарною допомогою відомий органіст давав також концерти в Україні. Зокрема, у 2022 році вони відбулися у Львові, Луцьку, Чернівцях, Білгород-Дністровському. Не завадили музиканту навіть постійні повітряні тривоги. А минулоріч турне Жана Марі Леруа тривало понад місяць, і він відвідав значно більше міст, в тому числі і Кривий Ріг та Кременець. Спеціально для своїх виступів у нашій державі музикант створив сюїту «Слава Україні».
Я хотів грати щось українське на концерті, але я не бажав виступати з класичною музикою. Я хотів грати щось більш українське і більш зрозуміле. Тому я граю «Щедрик». Це перша п'єса.
Я почув у Франції на радіо пісню «Чорнобривці», яку співала дівчина, і вона, здається, з Чернівців, Ірина Кишлярук.
Il y a quelque chose qui aide davantage dans le cœur de l'Ukraine. J'ai entendu sur la radio France Musique de Paris, Chornobryvtsi, qui était chantée par une chanteuse ukrainienne de Tchernivtsi qui s'appelle Irina Kishlaruk.
Оскільки вона є моя знайома по Facebook, я їй написав, і вона мені вислала ноти. І третя пісня – це «Червона калина», яка дуже відома і популярна, яка так символізує боротьбу, що, звісно, увійшла третьою композицією до цієї сюїти.
Et après, Red Kalina était une chanson qui était devenue tellement connue et tellement engagée et patriote, c'était naturellement aussi une troisième chanson pour cette suite.
І ще одна – це пісня про козаків, які йдуть на війну. У Франції я грав цю сюїту навіть під час літургії. Звісно, не всю, але уривки звучали. Після закінчення літургії парафіяни підходили до мене і питали, що це була за музика така.
Et la dernière, qui est la première, enfin dans la suite, que j'ai pas jouée hier, c'est une chanson à propos des Cosaques qui vont à la guerre, etc.
Я казав, що я граю музику, з якою буду виступати на концертах в Україні.